Доброго дня.
Шановні представники засобів масової інформації, щойно завершилась нарада у голови Верховної Ради за участі представників депутатських груп і фракцій, де попробували погодити порядок денний на завтрашнє позачергове засідання Верховної Ради України. Я хотів би проінформувати, що фактично станом на зараз так званий антикорупційний пакет, який вноситься урядом, президентом країни, з зусиллями саме фракції «Батьківщина», яку підтримали представники окремих інших фракцій і груп, доповнено ключовим законом, який, на наш погляд, є найважливішим законом по боротьбі з корупцією. Це ухваленням в другому читанні закону про прокуратуру. На жаль, цей закон, який готов до розгляду, який пройшов апробації на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи, Венеціанської комісії, міжнародних організацій по боротьбі з корупцією, відмиванню брудних грошей, який готов був до розгляду фактично ще півроку тому, проходить таку дуже важку дорогу до того, щоб бути ухваленим в сесійній залі. Тому на фоні, на жаль, досить часто імітації боротьби з корупцією, особливо як тільки підходять чергові або позачергові вибори президента, парламенту, закон, який являється ключовим в старті реальної боротьби з корупцією, закон про прокуратуру, який досить ґрунтовно підготовлений до розгляду, фактично, як завжди, залишається останнім. І я думаю, що на сьогоднішній день і сьогоднішнє засідання у Голови Верховної Ради підкреслює, що, на жаль, імітація боротьби з корупцією не переходить в реальну боротьбу з корупцією, бо ухвалення все нових і нових постанов, концепцій, програм розвитку боротьби з корупцією не закінчується ключовим питанням. Так коли ж ми отримаємо Європейську прокуратуру в Україні? Я думаю, що завтра є такий шанс. І саме тому, за нашим наполяганням, відповідні рішення ухвалені були сьогодні на Погоджувальній раді. І ми сподіваємося, що завтра ми побачимо в порядку денному перелік, який буде містити в собі і закон про прокуратуру, ухвалення його в другому читанні. Стосовно законопроєктів, які внесені урядом і президентом, на жаль, вони внутрішньо мають протиріччя, оскільки і один, і другий закон передбачає фактично контроль і координацію роботи Генерального прокурора і прокуратури в цілому по боротьбі з корупцією. Як можна це робити без реформування органів прокуратури, де залишається стара система, де залишається слідство В підпорядкованості прокуратури, де залишається стара кадрова система прокуратури. Саме тому навіть найважливіші рішення, які ми завтра ухвалимо по боротьбі з корупцією, нічого не варті, якщо не ухвалено закон про прокуратуру. І це є ключовим. Тому я хотів би надати слово голові комітету, заступнику голови фракції «Батьківщина» Андрію Кожем'якіну. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Я тільки додам, що дійсно сьогодні під час Погоджувальної ради ми виступали, наша політична партія «Батьківщина», у фракції «Батьківщина», вона підтвердила свою чітку і вже відпрацьовану позицію, якій вже виконується рік в цьому місяці, що рішення, зобов'язання, які давала Україна перед вступом до Ради Європи, а це зобов'язання стосувалось реформування Генеральної прокуратури в цілому, системи прокуратури, тобто прибирання будь-яких залишків радянської прокуратури, прокуратури радянського типу і формування прокуратури європейського зразка. Сьогодні цей законопроект готовий до другого читання, він пройшов всі необхідні узгодження з Венеціанською комісією. Тричі ми направляли цей законопроект для того, щоб він був, скажімо так, відповідав всім принципам, нормам європейських стандартів юридичних і тих, які вимагала Венеціанська комісія. Більше того, сьогодні, ви знаєте, в порядку денному було нам продемонстровано законопроект, який вносить президент, номер 5085, це законопроект про систему спеціальних уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Так от я хочу сказати, що перед таким законопроектом, який створює таких суб'єктів або говорить про цих суб'єктів, треба, звичайно ж, приймати закон про прокуратуру у другому читанні, робити те, що вони так не хочуть, реформувати прокуратуру, тобто починати з боротьбу з корупцією з головного, з одного з тих органів, який сьогодні себе асоціює з корупцією. А в цьому законі президента, який пропонується завтра проголосувати і розглянути, чітко вказано, що координатором цих суб'єктів, які зобов'язані протидіяти корупції в Україні, знов стає Генеральна прокуратура і уповноважені прокурори. Крім координаційної функції, ці прокурори, всі прокурори по всій країні будуть ще й наглядати за додержанням законів, ті, які будуть виконувати або, скажімо так, втілювати в життя оце Національне бюро по корупції. Тому, звичайно ж, треба виконати рішення, яке давала Україна, зобов'язання перед Радою Європи. Раз. Чого бояться сьогодні прокурори більше всього? Це Повністю реформування їх структури і функцій. Два. Тобто створення місцевих і регіональних прокуратур. Третє. Вони бояться відкритості кадрового підбору. Три. Це все є в цьому законі. Чотири. Вони бояться дисциплінарної відповідальності. П'ять. Вони бояться статусу більш захищеного статусу і незалежного статусу прокурора, який має право не виконувати накази своїх керівників, якщо вони не стосуються не відповідають законам і носять адміністративний характер, тільки в письмовому вигляді. Проти чого ще виступають сьогодні прокурори і ті люди, які корупційно засіли в цій системі. Це проти того, що прокуратура позбавляється раз і назавжди функції представляти інтереси держави, тобто заборонено прокурорам, які стосуються правовідносин у сфері засобів масової інформації, громадських організацій, виборчої системи, політичних партій, діяльності Кабінету міністрів, діяльності президента, Верховної Ради, тобто всього цього, чого в них було, від чого вони заробляли, вибачте, гроші. Тому, звичайно ж, ми будемо наполягати, наша партія буде наполягати на прийнятті і розгляді завтра цього законопроекту, хоча в мене з цього приводу є дуже великі сумніви. Дякую.
Якщо буквально два слова, ще завтра ще буду розглянутий на кінець то законопроект із пакету реанімаційних реформ. Це законопроект, який стосується відкриття реєстрів власності. І друге, завтра буде розглянуто ще законопроект про так зване заочне судочинство, яке фактично зупиняє зараз по цілому ряду справ фінансування тероризму, відмивання брудних грошей, які застосовуються для фінансування тероризму, можливість розгляду справ, відсутність підозрюваного. Я думаю, що в цілому комплексі закон про прокуратуру і далі весь пакет, який йде, тоді є відповідь на ключове питання. Так ми починаємо боротися з корупцією? Чи далі імітуємо боротьбу з корупцією, як це було попередні 23 роки?
Або ми просто приймаємо рішення про те, що ми будемо з корупцією боротися. Просто приймаємо рішення.